Ось, наприклад, в нас є тварини, уявимо собі, що які живуть в більш-менш нормальних умовах, і ви є людиною, яка хоче допомагати в цьому притулку, або, в принципі, ви взагалі нічого не знаєте про собак і вирішили, що а, у вас є така, таке бажання стати волонтером. З чим ви можете стикнутися? Я кажу це для того, щоб ви розуміли а, ситуації в притулках, які бувають, і наскільки вони дійсно м, говорять про а, те, як в цьому місці ставляться до тварин. По-перше, ви можете е, при першому візиті, навіть якщо ви були в іншому притулку, де, наприклад, менше собак, ви приходите в більший притулок, ви можете почути багато гавкоту, гавкіту та збудження. І е, це зовсім не означає, що всі собаки обов'язково е, демонструють вам якусь агресивну поведінку. Скоріше за все, вони дійсно збуджені, а, або в них може бути ще вивчений гавкіт. Наприклад, я волонтерю в притулку, а, де тварини е, чітко починають гавкати, коли під'їжджає, під'їжджає автівка. Вони можуть потім взагалі замовкнути, коли побачать людину, але на автівки вони реагують. Але в них це така вже вивчена поведінка. Тому не реагуйте на це, це більш-менш розповсюджена ситуація, ок. Спокійно плануйте свою роботу далі. Ви можете побачити, що у вольєрах або клітках мокро, брудно, і це зовсім не свідчить про те, що ніхто в цьому притулку не піклується про собак, не прибирають за ними. В е, багатьох притулках просто не вистачає фінансів для того, щоб організувати це все, або е, якнайменш прибирати це швидко. І, звичайно, деякий час тварини дійсно можуть бути там і ходити по, по вольєру в фекаліях і так далі. І для цього і необхідна волонтерська допомога. А тварини можуть а, ховатися, уникати контакту з вами. І це не означає те, що в цьому притулку до них погано ставляться і зараз ви такий рятівник, все налагодите. Ні. А тварини, в принципі, якщо в них не реалізовано все те, про що я говорила до, до цього моменту, а в них а, може бути, в принципі, страх нових людей. А вони не мають достатньо досвіду взагалі комунікувати з людьми. Для того, щоб почати комунікувати з вами, їм потрібен час.
І, звичайно, я хотіла би дати вам якийсь інструмент, який буде такою собі кнопкою, що зараз ви все полагодите, але його немає. А, тому що собака – це тварина не тільки з пластичною, але й зі складною поведінкою. І для того, щоб вона почувала себе комфортно поруч з новою людиною, новою твариною, новою ситуацією, їй необхідно зібрати інформацію про те, що це дійсно безпечно. Тобто поверніться думками ось до того графіку, коли я говорила, що цікавість, вона стає менше, ніж страх. І це допомагає вижити. І в цій ситуації собака теж е, поводиться собі таким чином, що її страх, він сильніший. І для того, щоб цікавість вона е, стала більше, потрібно, щоб знизився страх. Для того, щоб це відбулося, необхідно зібрати досвід, що ви дійсно безпечні. А для того, щоб це, це відбулося, необхідний час. Тому е, не використовуйте час е, якомога ефективніше для того, щоб е, тварина е, мала можливість це зрозуміти. І в першу чергу е, тварина, що б ми не робили, якими ми добрими, там, лагідними не були, а в першу чергу тварина буде намагатися задовольнити свої базові потреби, про які ми говорили, тобто реалізувати ось цю концепцію загального благополуччя, концепцію п'яти свобод: їсти, спати, рухатися, спілкуватися, не відчувати біль і так далі. І якщо ви знаєте, да, ви вигадуєте інструменти, ви розумієте, що їй необхідно, це і є ключ до вашого контакту з собакою. Але якщо наступає якась кризова ситуація, дуже часто перед нами стає вибір, тому що е, багато ситуацій, коли ми, в принципі, не можемо врятувати всіх, як ми не можемо врятувати всіх на вулиці, якими б ми не були активними а, і там розуміли, як там прилаштувати або знайти тимчасову перетримку і так далі. Ми не можемо врятувати всіх. Тому, коли наступає кризова ситуація, а, то ми повинні бути готові до того, що нам іноді прийде, буде необхідно обирати. Коли ми готували цей доклад і наповнення, про що ми будемо говорити, дівчатка розповідали про досвід а, деяких а, європейських притулків, де була а, напрацьована така система, коли безпосередньо власники або працівники притулку, вони зробили а, попередження про те, яка це є тварина. І е, це може бути щось на кшталт світлофору. Наприклад, зелений – це собака, яка е, більш-менш здорова, вона більш-менш з адекватною поведінкою, вона може контактувати з іншими собаками, вона добре, е, добре тримає ось таку стрес, стресове навантаження. І, тобто це собака, яку необхідно, не згадаю зараз, цілесообразно, в першу чергу, а, там вивести з якоїсь кризової ситуації, тому що, скоріш за все, ми дуже швидко знайдемо їй сім'ю або тимчасову перетримку, і її місце, воно буде порожнім для того, щоб врятувати когось ще. Тому що якщо ми беремо, наприклад, собаку більш складну з жовтим або червоним кольором, то в нас це місце воно буде зайнято досить довгий час. Наступний етап – це собаки, або які важкохворі, або які складно реагують на нестандартні ситуації. І е, найскладніше – це тварини, які роками перебувають в притулку. Це собаки-дички, це собаки з дуже проблемною поведінкою, собаки, які мають мінімальні шанси взагалі залишити е, межі притулку. І, е, звичайно, це дуже складний вибір. І, звичайно, що іноді його зробити, знаю, бачачи тварину вперше, неможливо. Тому, якщо ми є постійними волонтерами, дуже важливо думати на декілька кроків вперед, що нам робити в кризових ситуаціях, які інструменти дати для тих, хто буде допомагати нам рятувати тварин.